Друзі, сьогодні ми з вами зробимо дуже цікаву і легку техніку, яка дозволить вам дуже швидко переключитися із якихось негативних станів на більш позитивні. Тому що зараз такий час в Україні, особливо коли люди помічають дуже багато всього негативного, багато складнощів якихось, так, ну, взагалі війна, і це все, можливо, якісь таку вводить в стан, коли де брати сили, щоб радіти. Знаєте, ось цей стан, коли ти хочеш радіти, тобі потрібна радість, а ти думаєш, де взяти сили, щоб радіти, де їх взяти. І ось ця техніка, вона дуже і дуже проста. Це техніка, якою користуються багато-багато відомих, щасливих людей, які живуть в достатку, які є мільйонерами. І вони її рекомендують. Це люди такі, як Опра, є такі, як Брайан Трейсі, такі, як Джон Максвелл і такі інші. І вони говорять про те, що потрібно зараз, прямо зараз вже, друзі, прямо зараз, не завтра, а прямо коли ви слухаєте це аудіо, взяти листочок, наприклад, і ручку, або взяти записничок і зробити собі за правило. Перед тим, як я лягаю спати, я записую три речі, за які я вдячна Богові, то, як каже там Всесвіту, долі. Ви вдячні за щось в своєму житті. Вам потрібно писати три речі. Три перед сном. І навіть зараз ви можете вже це почати робити. Тож я е, закликаю вас не відкладати цю вправу. А якщо у вас зараз такий сум, якийсь е, незрозумілий стан, то це значить, що ми з вами дивимося в цей момент не на щось позитивне, а на те, що нам ну, не, не дуже подобається. І взагалі депресія – це, знаєте, це стан, коли людина дуже довго себе заводить в, по шляху, який їй не подобається. Тобто людина йде по шляху, який їй не до душі. І просто в якийсь момент вона не може сказати ні цьому шляху, і йде, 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 не відчуваючи своїх бажань, своїх ем, очікувань, своїх почуттів не відчуваючи. Вона просто йде е, за звичкою із страху, що щось не вийде на іншому шляху. І таким чином людина сама себе заводить на цей шлях депресивний, депресії, де їй вже важко не чути себе, але почути себе, і що вона дійсно хоче, вона не може. Тому наше завдання зараз з вами відкрити в себе ось той стан, в якому ви відчуєте, що вам подобається, що ви хочете, які речі вам, знаєте, проживши один день, на які речі ви позитивні звертаєте увагу. І на це, цим таким образом, таким чином, вибачте, ви сфокусуєтесь на тому, в чому ваші потреби. Коли ви будете бачити, за що ви вдячна кожен день, або вдячний, коли ви будете бачити, що вас надихає кожного дня, то, можливо, в цьому, в цих записках, які ви потім прогортаєте там за два-три тижні, ви подивитесь, за що ви дякували Богові, за що ви дякували долі. Коли ви побачите це, то в цьому всьому може вималюватися ваша найбільша потреба, яка зараз не задовольняється. І коли ви побачите цю потребу, то тут потрібна, знаєте, сила і сміливість екологічно її якось задовольнити найкращим чином для вас та оточуючих. Тому ця вправа дуже, дуже феноменальна, дуже крута. І дуже важливо вести ось такий щоденничок, в якому ми просто перед сном записуємо три речі, які нам за сьогодні сподобались, за що я вдячна, що мені, що мене надихало сьогодні. Тож, будь ласка, можете почати прямо зараз, а потім купити собі якийсь красивенький такий гарний е- щоденник і вести його щовечора. Дякую вам, надихайтеся і працюйте з радістю, з натхненням і відчуваючи себе, друзі. Помічайте себе у всіх цих обставинах, бо ви є той, хто важливий. Бо саме вас потрібно спочатку наповнювати, вам потрібно наповнювати себе, щоб бути спроможним щось робити далі для когось. Спочатку йдете ви, наповнюєте себе, а потім, коли ось це, знаєте, наповнення вже йде з переливанням через край, то ви можете це переливання <laughs> переливати на когось, але це може бути якесь позитивне, так, позитивне таке натхнення, така енергія, яка тече і а, приємно розпоширює, ну, поширюється на інших людей. Тож обіймаю вас, гарного дня і наповнюйте себе чимось приємним.